Катечка, покажи мені свої зубочки. Ой, гарні зубки, немає зубного каменю, слизові чисті, симпати. А де зуба втратила?
Віта Артемчук, дружина військовослужбовця Зе Ес У, привезла кішку до зооклініки, аби безкоштовно вакцинувати від вірусних інфекцій, сказу та ввести мікрочіп. Жінка каже, про соціальну програму «Лапки в безпеці» дізналась від Наталії Стрельникової, лікарки ветеринарної медицини. До клініки зверталась не вперше. Улітку дві тисячі двадцять третього року Віта разом із чоловіком врятувала вагітну кішку.
Кішку звуть Буся. Кішка героїчна. Чоловік її привіз з кордону, і вона прибула до цієї <laughs> клініки в тяжкому стані. Вона не могла розродитися. Там, де служив чоловік, вона народила одну, одне мертве кошеня. І вже в клініці її прооперували, достали ще двоє мертвих кошенят. Так, <laughs> вона була на грані.
Командир дав відрядження, це було незаплановане відрядження. Підставою було те, як пояснював власник, що кішка протягом доби не могла розродитися у нього в бліндажі, і, і вони поїхали, дав машину, щоб привезти в клініку. Ну і коли ми бачимо наших чоловіків і в такому стані кішку, ну, ми просто ну, не змогли не відмовити і взяти екстрено в операцію.
Незважаючи на те, що в сім'ї вже є тварини, після операції вирішили залишити Бусю в родині, розповіла Віта Артемчук.
Характер бойовий. Тої осені вона вполювала кажана, декілька пташок, дуже високо пригає, <laughs> але дуже добра. Навіть якщо в неї характер просить, що треба цапнути, вона потім вибачається. Поки нема чоловіка, да, вона довіряє мені. Коли приїжджає чоловік, <laughs> я перестаю існувати, перестає існувати будь-хто. Він головний, ну, і це зрозуміло. Бусечка, ще трошечки. Хороша дівчинка, хороша, солнышко. Боже, даже не покусала.
Наталія Стрельникова розповіла, що акція «Лапки в безпеці» відбувається за підтримки міжнародних та українських партнерів. Щеплення та чіпування домашніх тварин для пільгових категорій безкоштовне.
Що підпадаються внутрішньо переміщені особи, також це родини військовослужбовців, також родини загиблих військовослужбовців, зоозахисники, притулки, <clears throat> зооволонтери. І в рамках цього проекту виділено сто вакцин Нобівак Трікет, це комплексна вакцина проти вірусних інфекцій кішок, а також Нобівак Д H П П і плюс Лепта. Це комплексна вакцина від вірусних інфекцій і також сто, двісті доз вакцини від сказу.
Наталія Стрельникова – держреєстратор у Житомирській області. Дані мікрочіпа вона вводить у Державний реєстр України. За її словами, на кожну тварину створюється електронний паспорт з щепленнями тварини.
Молодець.
Все, все, сонечко моє.
Нічого, все нормально.
Все.
І моє зойко.
Зараз можу трошки підкровлювати, три дні бажано б не мити.
Ой.
Акція «Лапки в безпеці» у Житомирі триватиме до десятого червня. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.